Зображення квітів вперше виокремилося в самостійний жанр на межі XVI-XVII століть у Фландрії та Голландії. Автора розкішного натюрморту з букетом квітів у вазі Гаспера Петера Вербрюггена Молодшого можна було б назвати Моцартом цього жанру живопису. Здається, сама доля визначила спеціалізацію художника, адже його дід був садівником, а батько відомим антверпенським майстром квіткового натюрморту. Зображення квітів у європейському живописі завжди мали символічне значення. Зашифрованим значенням цього натюрморту є уславлення щедрої, навіть надлишкової родючості природи. Такі картини замовляли зазвичай у подарунок до заручин і весілля. Немов ріг достатку, ваза переповнена рослинами. Кожна квітка ніби щойно зірвана, однак всі ці квіти ніколи не могли б опинитися в одній вазі, оскільки вони не розпускаються одночасно. Тож художнику доводилося чекати, коли в його саду розкриється наступна квітка, аби вписати її в букет. Створення такого натюрморту інколи тривало все літо.